На територію Мукачева ми єдина пивоварня, яка на даний час виробляє справжнє нефільтроване живе пиво. На жаль, ресторанна пивоварня «Зірка» закрила виробництво, але ми хотіли би продовжити традиції мукачівських пивоварів, які були першими на території сучасної України до 1701 року. Ми продовжуємо ті традиції і використовуємо лише справжню хорошу сировину, справжній хміль, дуже хороші дріжджі. І пиво, як на наш погляд і на погляд наших відвідувачів та гостей Закарпаття, здається, дуже хороше. Ми виробляємо три постійні сорти, то є біле графське, бурштинове графське, а також темне графське. І маємо іще один сорт, називається графське від пивовара. То є унікальний сорт, який виробляється кожна варка в обмеженій кількості і кожного разу воно інакше. Для чого то робиться? Щоб люди розуміли, що пиво можна зробити будь-яке, з будь-якими смаками будь-якого кольору. І дуже часто воно великій кількості людей до вподоби. Всіх запрошуємо скуштувати того пива і з задоволенням вислухаємо враження, а також, може, побажання якісь на рахунок пива, якісь, може, зауваження. Ми то дуже цінимо.